Вітаю всіх. До речі, Сумська область. Мене питали, Суми є в мене. Сумська область, тенденції до кінця року які? Я не хочу розбирати кожен населений пункт, кожен район. Правда, мені вистачає того, що я розбираю. Мене сил на все не вистачає, і я все-таки себе буду жаліти. Сумська область. Загальні тенденції до кінця року на всю область роблю. Сумська область. Сумська область. Які в нас тенденції? По колу. Нічого нового, все по колу. Важко, так, важко. Обмеження будуть сильні. Ну, очі дуже погано, погано буде. Ну, прикордоння обережно, ви ж це розумієте. Кінцевий результат. Е, треба дуже обережно бути. Раптові зміни будуть. Дуже раптові, нервові. Допомога є, партнери слідкують. Сумська область, вас дуже буде важко, тому що ворог туди якби не те, що наступає, але відбиває в вашу сторону Курську область. Оце буде. Оце буде. Зрозумійте ви все. Так, тепер давайте подивимося. Небезпеки для Сумської області до кінця року. Які небезпеки для Сумської області? Які? В чому вони полягають? Небезпеки для Сумської області до кінця року. Давайте, в чому вони полягають? Для ресурсів сильніші. Е, рух ворога, звісно, повторення дежавю, дежавю. Небезпеки є, на жаль, тому що Курську область вони будуть гнати, гнати, гнати. Ви розумієте, що вони будуть гнати на свою територію. Кінцевий результат. Ось. Е, два напрямки. Двоє, двояка ситуація, два напрямки, і воно там буде так сильно напружено. Я зараз подивлюсь Курську область також, бо е, захист, захищатись, захист, повинен працювати захист. Тому що летить гімна багато, як ви бачите, хоча обстріл тут не показує, вони є, але їх вже не показують. Головне питання, як наші будуть реагувати на те, що там ворог концентрується в Курській тій області, і вирішувати з нею питання.